Дорога до храму відтепер комфортна. У селищі Сонячне біля місцевої церкви проклали асфальтівку. Кошти на ці роботи виділили з бюджету громади. Незважаючи на складні погодні умови, ремонтникам вдалося прокласти під'їзд до храму оперативно та якісно. Об'єм робіт на цьому об'єкті чималий. Спочатку розчистили ґрунтівку, засипали її щебенем у два шари. По периметру встановили бордюри загальною протяжністю сімдесят вісім метрів. Уклали сто тридцять шість квадратних метрів асфальту. Частину робіт дорожники виконали вручну. Проінспектував ремонтні роботи Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк.
Я можу підкреслити то, що всі роботи, які були заплановані міською радою до Великоднів, йде завершення. Сам особисто контролюю, все робиться якісно, добре. Я думаю, що нашим мешканцям нашої громади сподобається.
Місцева підприємиця Ганна Миронишина каже, що до благоустрою подвір'я храму активно долучились жителі Сонячного.
Головне, ми на цьому не зупиняємося, бо я бачу, що є центральна вулиця.
Наша центральна
І я, і я так бачу, що у мешканців, які вже вийшли подивитися, що робиться, вже горять очі, щоб ще й центральну дорогу зробити.
Да, да, да.
Я не хочу обіцяти, що це буде в цьому році, але я запевняю, що ми в перспективі ще зробимо центральну вулицю. Думаю, що ви як аграрій долучитесь теж до цієї роботи, бо ви любите цю вулицю, любите цих людей, ви цим живете.
Да. Да, я люблю це селище.
Храм на Сонячному належить до Православної церкви України. Родина Миронишиних доклала багато зусиль, щоб збудувати цю святиню. На службу сюди приходять не тільки місцеві парафіяни, а й з Могилева-Подільського та сусідніх населених пунктів.
Ми щиро вдячні вам і гарних вам свят. Також і всій громаді, всім, всіх Могилів-Подільської громаду запрошуємо до нас на Великдень. Пасху будемо святити з восьмої до десятої ранку. Це наша українська церква, яка побудована з чотирнадцятого року.
Вже через кілька годин у церкві розпочались передвеликодні дійства. Храм зустрів своїх прихожан в оновленому вигляді.